Незалежність. Студенти дві тисячі четвертого відстояли демократію. Студенти дві тисячі тринадцятого мають відстояти Європу! Студенти дві тисячі тринадцятого мають всім показати, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! А зараз, зараз я прошу нашого діджея включити музику, яка вже сьогодні тут звучала, яка буде ще звучати дуже довго. Тому що ця, ця пісня є піснею, яка стала вже певним гімном Євромайдану. Прошу, вставай! Неси!
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, коло прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Так, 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 так. Шановні друзі, дуже радий, що тут прийшло стільки студентів. Я дуже радий, що тут є студенти.